Так, Вінницька область по одинадцяте березня. <clears throat> Дивіться, друзі, випадає, бачите, відвернутий туз з шісткою бубновою. Е, Загально, загальна ситуація тут контрольована. Можливі якісь інциденти або на міс- місцевому рівні, так вказують е, карти. Е, Потенційно також тут зло випадає, треба бути уважними. Загально, загальна ситуація контрольована, але все одно увага випадає. Орієнтуйтесь на загальний розклад також. Запоріжжя, мої вітання. Добрий раночок, всім добрий раночок. Так, далі дивимося. Волинська. Волинська область по, во- по одинадцяте квітня. Волинська. В Волинській області ситуація контрольована також випадає. Випадає захист, неприємна карта хвороби випадає, тобто негатив може, не, негативні інциденти якісь можуть бути неприємніші на обласному рівні також. Е, Загальну ситуацію контролюють наші військові. Дивимось далі. Дивимось далі. Дніпро по одинадцяте квітня. Так, друзі, дивимось, дивимось Дніпро. Е, Ну, дивіться, загально випадає на області, можуть бути інциденти. От е, края області, це <clears throat> не над якісь такі, е, не над погані карти, комбінації поганих не випадає. Увага по області випадає, е, края області, ме- межі області, ось там треба бути уважними. Загально валет пустий вказує на те, що е, повинно бути все контрольовано, не повинно бути якихось серйозних інцидентів. Так, доброго раночку всім, Одеса, вітання. Так, Кривий Ріг дивимось, друзі. Кривий Ріг по одинадцяте квітня. Кривий Ріг. Кривий Ріг треба бути обережними. Випадає тут, бачите, можуть бути якісь інциденти. Е, Чи це на <clears throat> місці, на, на обласному, е, районному там, на районному, в районному форматі можуть бути інциденти, чи це від, загально від ворога, орієнтуйтесь також на загальний зак- розклад, але <clears throat> передмістя, там околиці, якісь можливі підприємства, можуть бути е, <clears throat> якісь інциденти. Далі дивимось Донецька. Донецька область по одинадцяте квітня.
Зло випадає, бачите, але все одно більше, найбільше зло тут випадає біля військових, воєнних дій, де, де відбуваються. Але тут все одно за нашими військовими, бачите, наші військові контролюють, тут захист випадає, повинно бути все за планом наших військових. Так випадає. Хоч і захист, хоч і військові, все одно негативна карта тут випадає. Те, що біля воєнних дій, біля лінії фронту, там найбільше енергетично, так вказують, скупчення можуть бути якихось, енергетично вказують просто на негатив, можуть бути інциденти, вірогідність підвищена там. Ось так. Загально наші контролюють ситуацію і в, на Донецьк, на, в Донецькій області за нашими сила, ініціатива і так далі. На ці дві доби. Далі дивимось. Далі. Житомирська область по одинадцяте квітня. Житомирській області. Також, бачите, під захистом. Область під захистом, серйозних загроз тут не випадає. Повинно все бути під контролем наших військових. Закарпатська. Закарпатська по одинадцяте. Закарпатська область. <clears throat> Інформаційні якісь можуть бути <clears throat> інформаційні вкиди, так вказує, бачите, зло від інформації. Також фінансові якісь можуть бути втрати в області самої. Так випадає. Загальна ситуація контрольована, тут випадає увага, і на місцевому рівні, там, бачите, випадають якісь втрати з чимось пов'язані. Дякую, Приватбанк, хтось відправив донат, друзі, дякую. Так, далі дивимось. Запоріжжя по одинадцяте квітня. Запоріжжя. Більш-менш повинна бути ситуація контрольована. Тут дев'ятка <clears throat> пікова випадає, вона вказує на негатив, тобто енергетично. Вона не над якась е, погана. Поганих дуже комбінацій немає, просто будьте уважні. Загальна ситуація тут контрольована, повинно бути все нормально. Дякую ще Ощадбанк. Дякую. Дякую, друзі, за донати. Далі дивимось. Далі. Івано-Франківська. Івано-Франківська. По одинадцяте квітня.
Івано-Франківська область. Контрольована ситуація, загально випадає нічого, поганих комбінацій карт не випадає, значить, повинно все бути добре. Далі Київська. На наступні дві доби по одинадцяте квітня. Київська. Дотримуйтесь повітряних тривог, загально повинно бути все більш-менш контрольовано. Бачите, дев'ятка тут випадає, загальна напруга просто, е, загальна напруга випадає, але валет тут з'являється, бачите, зло пусте, хвороба пуста, значить, або взагалі нічого не буде, або е, щось незначне і наші справляються, під контролем ситуація. Будемо надіятися, що взагалі нічого не буде і все буде тихо. Наступні дві доби. Далі дивимось, далі. Дякую за передбачення непоганої вербної неділі. Обіймаю вас. Дякую, Тетяна, дякую вам також. <clears throat> Далі, далі дивимось Київ, місто столиця по одинадцяте квітня. Все-таки, бачите, захист випадає. Хоч тут зло і хвороба випадає, тобто напруга в Києві більше, ніж там по області. Але три туза тут сходяться разом, повинно все бути добре, друзі. <clears throat> На чогось поганого критичного не випадає. Також орієнтуйтесь на загальний розклад, але е, на Київ все повинно бути добре. Далі, Кіровоградська. Кіровоградська. По одинадцяте квітня. Кіровоградська. Також випадає захист. Ситуація контрольована нашими військовими. Загально захист на область випадає. Повинно все бути також е, добре. Далі. <clears throat> Далі Львівська. Львівська область по одинадцяте. Також випадає захист, також випадає захист, друзі. Бачите, контрольована ситуація нашими військовими. Так випадає. Все повинно бути добре. Дякую, друзі, за донат з Приватбанку. Дякую.
Хто відправив. Так, дивимось. <clears throat> Слово, що означає, коли три тузи сходяться, типу захист. Типу, це добре. Тип, типу, це не вказує на щось погане, а вказує на добре. Я не можу розбиратися, <clears throat> що там конкретно буде летіти, чи його зіб'ють, чи не зіб'ють, чи воно взагалі не буде летіти. Орієнтуйтесь на загальний розклад. Коли сходяться, коли комбінації добрі, значить, вірогідність якихось інцидентів поганих дуже низька. Ось так. <clears throat> Так, далі дивимось. <clears throat> Миколаїв. Миколаїв по одинадцяте квітня. Миколаїв. Повинно бути також все контрольовано. Будемо надіятися, що взагалі нічого не буде, бо валет тут вказує саме на те, що загрози ці вони будуть пусті. Пусті або взагалі їх не буде, або <clears throat> наші зроблять їх пустими. Повинно все бути під контролем. Далі Одеська область. Одеська. <clears throat> Обманні цілі, такі фейкові, це також може бути, коли валет випадає. Так. Дуже багато варіантів, але сам е, факт в тому, що все одно це все пусто, недосяжне і повинно все бути нормально. Одеська область. Одеська по одинадцяте квітня. Одеська область. Тут зло випадає не в критичній комбінації, бачите, не в критичній позиції, але все одно увага, орієнтуйтесь на, на загальний розклад, бачите, все одно воно, воно пусте, або фейкові, або погрози так вказують, або наші справляються з цим. Так випадає. Більш-менш повинно бути нормально. Нормально це значить, <clears throat> коли є загроза і е, орки не досягають своєї мети. Оце значить нормально, а не там почули ви щось десь чи не почули. Якщо увага, якщо попередження, обов'язково дивіться загальний розклад. Це перше, а друге, дотримуйтесь повітряних тривог, не, не нехтуйте, не ігноруйте. Так, дивимось Одеса, місто по одинадцяте квітня. <clears throat> Одеса по одинадцяте квітня. Одеса. Повинно бути все також нормально. Поганих комбінацій не випадає. Тут, бачите, плітки, чутки із поганих карт випадає вісім копійок, вказує завжди на якісь плітки, чутки, ось таке. Загально, бачите, і зло пусте все-таки випадає. Значить, контрольована ситуація. Дякую з Приватбанку, ще донат. Дякую вам, друзі, дякую. Далі дивимось. Далі.
Далі. Добрий ранок, добрий ранок, доброго ранку, Полтавщина, Кременчук вітає. Дякуємо за щоденну працю, дякую, слава Україні, героям слава, Анна, героям слава. Так, Одеса, окремо дивимось. Одеса. Контрольована також ситуація, повинно все бути добре. Одеса там випала тузом. Біля поруч, поруч все-таки, бачите, немає поганих карт, значить наші справляються. Далі. Полтавська область, Кременчук. Дивимось спочатку Кременчук по одинадцяте квітня. Кременчук. Захист випадає в повітрі, захист також. Е, повинно все бути контрольовано. Кон- контрольована ситуація, поганих комбінацій не випало. Далі дивимось е, Полтавська область загально. Полтавська область загально по одинадцяте квітня. Полтавська область. Також все повинно по області загально повинно бути нормально. Все з краю області. Тут карта хвороби випадає, вона тут незначна, це просто е- напруга якась можлива там з краю е, і взагалі на обласному форматі. І піка йде на низ, значить це щось незначне, все повинно бути добре. Далі дивимось. Рівненська по одинадцяте. Рівненська по одинадцяте квітня. Контрольована нашими військовими ситуація. Поганих комбінацій тут не випадає. Король пік дуже потужна карта. Перше, по-друге, там, ну, напруга в суспільстві, вона може пов'язана будь- будь-з чим. Тут, бачите, валет все-таки пустий випадає. Це е, психологічна комбінація, така не дуже добра. Просто е, напруження серед суспільства ось таке. Тобто не, не по темі, але все одно випадає, я вам кажу. Далі. Сумська область. Добрий ранок, добрий ранок. Світлана, Майя, добрий раночок. Сумська по одинадцяте квітня. Сумська область. Бачите, по Сумській області <clears throat> на наступні дві доби не випало поганих карт, це добре. Значить, повинно все бути більш-менш спокійно. Трохи вісімка тут псує, але вісімка вона не незначна карта, тут просто напруга також випадає. Загально повинно все бути добре. <clears throat> Нарешті по Сумській області без, без якихось там попереджень, але все одно, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вона у вас там лунає. Суми місто дивимось.
Суми по одинадцяте квітня. Суми. У Сумах зло випадає, бачите, невеличке. Якесь тут на місцевому рівні може бути загально контрольована ситуація. Тут все повинно бути добре. Також військові посилені. Дякую за донат з Приватбанку, друзі. Дякую, хто задонатив. Дякую. Дивимось далі, друзі. Тернопільська область по одинадцяте квітня. Тернопільська. Пусті сльози. Пусті сльози — це значить нормально. Повинно бути. Критичного нічого не випадає. Більш-менш дотримуйтесь повітряних тривог. Ось так. Більш-менш повинно бути все спокійно. Далі. Далі дивимось. Хмельницька. Хмельницька по одинадцяте квітня. Хмельницька область. В Хмельницькій області випадають, бачите, тут <clears throat> ударний туз випадає, це загальне попередження, ще зло випадає, якісь інциденти можуть бути. Судячи з усіх розкладів, це, напевно, на місцевому рівні, але все, все одно попередження є, будьте уважні, обережні, бережіть себе і орієнтуйтесь також на загальний розклад. Але з'являється валет, бачите, значить, глобальні якісь катастрофічні проблеми пусті. Далі. <clears throat> Далі. Або, <clears throat> або обман так може бути, або якісь там провокації, що, що завгодно, але воно пусте. Ніякого серйозного зла для Хмельницької області не, та України не несе. Так. Харківська по одинадцяте квітня. Харківська. По, по області тут вказують, бачите, края кордони області можуть бути, <clears throat> просто ситуація випадає напружена, ну, над чогось поганого не випадає, але темна комбінація, загально, бачите, можуть стикнутись наші військові з орками там, стикаються ось там поряд, можуть, там найбільше такі, бачите, енергетично вказують, що там найбільше можливі такі інциденти або загрози, тому хто там недалеко від лінії фронту, <clears throat> прикордонні міста, містечка, селища, треба бути уважними, обережними, дотримуватись правил безпеки. Далі дивимось Херсонська. А, саме місто Харків дивимось. Саме місто Харків, вибачаюсь. Місто Харків по одинадцяте квітня.
Тут також непогано випало, друзі. Непогано випало. Бачите, три шістки випадають разом. <clears throat> Також добра комбінація. Бачите, загальний і удар пустий випадає. Значить, повинно все бути на наступні дві доби. Повинно все буде бути добре. Але якщо повітряна тривога, треба реагувати. Дра... Дякую, друзі, за донат з Приватбанку. Дякую вам. Все одно треба реагувати. Ось так випадає. Але загально удар пустий взагалі або нічого, або наші справляться, або ті не влучать, або щось не вийде. Тобто удар пустий. Будемо надіятися, що це взагалі буде просто тихо і нічого ніхто не буде чути. Ось так. Далі дивимось. Херсонська. Херсонська по одинадцяте квітня. Херсонська. <clears throat> Тут зло ще випадає на Херсон, особливо, бачите, зло. Зло, хвороба, тут е, напружена карта. Напружена карта. Херсонська область, треба бути обережна. Бачите, все-таки орки там можуть активізуватись на тому напрямку, особливо обережно. Біля Херсона, Херсонська область, попередження випадає. Дякую з Приватбанка за донат. Дякую, друзі, дякую. Так, місто Херсон дивимось. Місто Херсон по одинадцяте квітня. Херсон. Також тут карта сльоз випадає. По області загально на регіон випадає попередження, тому е, може околиці, область, передмістя, там е, все одно на, на область випало таке серйозне попередження, треба бути уважними, обережними, обов'язково. Так, Херсон, наче таких прямо надкритичних чогось поганого не випадає, але на регіон все одно попередження випало. Це важливо. Важливо бути в безпечних місцях і дотримуватись повітряних тривог там або попереджень, де вони там є. Таня, дякую, дякую, дякую. Так, далі дивимось. Черкаська область по одинадцяте квітня. Черкаська. Контрольована ситуація, поганих карт не випадає, значить, все повинно бути нормально і спокійно. Так випадає. Трохи напруга, але критичного нічого, значить, повинно все бути добре. Чернівецька далі. Чернівецька по одинадцяте квітня.
В Чернівецькій області, бачите, ударний туз біля е, туз, туза червового — це непогана комбінація, треба бути обережним, уважним. Загально це попередження. Зараз додатково подивимось. Судячи з загальних, е, судячи з усіх розкладів, це, скоріш за все, там на місцевому рівні якісь можуть бути проблеми. Можливо, якісь побутові, якісь такі можуть бути інциденти в самому, в самої, в самих Чер-, в Чернівцях або в області. Але загально все одно, друзі, не нехтуємо тривогами. І орієнтуємося на загальний розклад. Всюди, де погані комбінації, орієнтуйтесь на загальний розклад, де увага або е, де попередження випало. Так, Чернігівська далі по одинадцяте. Чернігівська по одинадцяте квітня. Чернігівська область, контрольована ситуація, більш-менш спокій-, спокійно по-, повинно бути. Е, бачите, з краю все-таки випадає по області, можуть бути ворожі якісь рухи, навіть можуть бути якісь інциденти. От, по краю, по краю області. Там <clears throat> найбільша вірогідність там випадає з краю області кордони. Також орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад. Дякую, дякую за донат. З Монобанку один, тільки що другий з Монобанку. Дякую, друзі, дякую. Так. Кордони треба бути обережними. Края, кордони, там найбільша вірогідність таких скупчення, бачите, енергетична. Далі дивимось. Далі. Чернігів саме місто по одинадцяте. Чернігів саме місто по одинадцяте квітня. Ну, зло випадає, бачите, вірогідність підвищена. Тобто не прямо критична по Чернігову, але треба об-, обов'язково дотримуватись тривог. Можливі якісь там ворожі рухи, напруга, ось так випадає. І орієнтуйтесь на загальний розклад, а зараз ми якраз його і зробимо. По одинадцяте квітня загально дивимось по Україні. Бачите, все-таки тут обережно. Можуть бути інциденти якісь, можуть бути, друзі. Тут більше випадає північні, північні області, північ-схід. Так випадає. Бачите, все-таки можуть бути якісь інциденти. Тому де от лінія фронту, края, от Межі, межі цих бойових дій, там можуть бути інциденти також, бачите. Також багато дезінформації також випадає, і саме от в суспільстві, бачите, вісімка, вона означає плітки, балачки, все, що з цим пов'язано. І ПСО, ось на це буде також направлена велика така їхня хлопотатись вони будуть. Але загально, друзі, все-таки, бачите, зверху наші тут три короля випадають, за, захисники тут беруть вверх. Значить, все-таки, по-перше, найбільше загрози це фронт, при, при, прифронтові е, міста, області і прикордонні. Ось так. Ось це найбільші такі загрози. Загально е, треба бути уважними, бо в рівень випадає такий помаранчевий більш до червоного, особливо там, де випадали регіони, поряд з тими регіонами, де випадали найбільш енергетично такі погані, треба бути, дотримуватись повітряних тривог обов'язково. А так загально все одно наші контролюють ситуацію, друзі. Ось так. Ось те, що ми побачили на наступні дві доби по одинадцяте. Так, Кримську область будете дивитись. Світлана, напишіть, будь ласка, Кримську область. А що вас саме цікавить от в Кримській області? От я вже бачу від вас одне повідомлення. От що, що саме вас цікавить? Чи будуть там наші, е, наші громадяни, наші патріоти попадуть під обстріли, або попередити, чи будуть там у них вибухи? Ну, то, формат трансляції ранкової саме такий. Попередити, щоб люди були, по-перше, психологічно готові до якихось варіантів розвитку подій. От. По-друге, фізично також мали на увазі, що можуть бути якісь інциденти і треба ховатися, якщо випадає, якщо випадає там увага або попередження. То от для чого, для чого от ви хочете Кримську область? От питання, Кримську область, для чого? Кримська область – це Україна, я і без вас це знаю. Просто напишіть, що за питання, що подивитись от на Кримську область, що саме? Чи будуть там обстрілювати наших патріотів? Чи, чи ховатись їм там в укриття? От у мене формат такий трансляції. Я ж тільки що пояснив, для чого я роблю кожного ранку ці ефіри. Для того, щоб люди були готові і психологічно, і фізично, і мали уявлення, де можуть бути по Україні якісь інциденти. Мені, чесно кажучи, все одно, що буде туди летіти. Я навіть радію, коли прилітає там на різні аеродроми, по ворожим скупченням, по орків. Для чого це от ви? Поясніть просто, напишіть, напишіть. Я вже бачу від вас це повідомлення не один раз, ви мені коментарі пишете. Напишіть, що ви саме хочете в Кримській області. Дякую за ефір. Дякую, будь ласка.